Замаскований хлопчик Дагі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Дагі Пастух.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Погляньте, яка гарна маленька білка. Приліпимо її на ось цю гілку. Чи не бажаєте вирушити зі мною в казкову подорож? Що скажете, друзі?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрите. Уперед! У селі так гарно, тут є багато пташок і кудлатих овець. Постривай, ці вівці живуть на фермі. Авжеж, напевно, вони загубилися. Гадаю, їм потрібна допомога. Якщо ти хочеш доглядати за вівцями, то повинен перевдягтись пастухом. Твоя правда, впевнений, що в моєму альбомі я знайду одяг пастуха. Друзі, допоможете?
Так!
Гаразд, подивимося. Як гадаєте, це одяг пастуха?
Так!
Мені подобається цей костюм. Ти фантастично виглядаєш. Тобі ще потрібна пастуша палиця. Що скажете, друзі? Це палиця пастуха?
Ні!
А це? Це палиця пастуха.
Так!
Молодці, друзі, ви найрозумніші. Дякую за допомогу. А тепер ми можемо відвести овець на ферму, але спершу ми їх порахуємо, щоб нікого не загубити дорогою. Раз, два, три.
Коли Дагі порахував овець, усі вирушили на ферму. Вони йшли і йшли, аж поки не прийшли до маленького ставка, який по черзі перейшли. Та коли Тім мав переступати, на нього чекала несподіванка. Поки вони йшли далі, Дагі думав, що робота пастуха дуже цікава. Йому подобалося доглядати за тваринами. А ще йому подобалося бути на свіжому повітрі, насолоджуватися природою та її дивовижними звуками.
Ми вже подолали чималий шлях. Гадаю, саме час. Агов! Однієї вівці бракує. Було три, а тепер лише дві. Дагі, третя вівця он там. Вона видерлася на верхівку тієї високої скелі. Потрібно допомогти їй спуститися. Є ідея. Я зазирну в альбом з наліпками. Як гадаєте, вона зможе спуститися за допомогою цієї гірки?
Так!
З'їжджати з гірки дуже весело.
І саме в цей час із-за куща вийшов вовк. Він йшов слідом за вівцею.
Поглянь, Тім, мені здається, зараз буде дощ. Якщо почнеться дощ, ми намокнемо. Може, мій альбом з наліпками нам допоможе?
Так!
Подивимося, яка з цих трьох речей захистить нас від дощу. Парасолька від сонця?
Ні!
От лихо, тут замало місця для нас усіх. Може, дерев'яне накриття? Гадаєте, воно велике?
Так!
Ви праві, друзі, тут ми не намокнемо.
Вітаю!
Ой, це вовк.
Ох. Спершу друзі почали втікати, але потім побачили, що вовк був засмучений. Не бійтеся, друзі, я добрий вовк.
А чому ж ви ховаєтесь між вівцями?
Розумієте, я дуже замерз, а вовець тепла вовна, тому я вирішив притулитися до них, щоб зігрітись.
Може, ви допоможете нам відвести овець на ферму?
Так, було б чудово. Я із задоволенням допоможу вам відвести овець додому. Коли дощ перестав падати, вони вирушили на ферму.
Привіт, Дагі. О, ти знайшов моїх овець. Молодець. Так, і вовк допоміг нам привести їх сюди. Дякую, але у нас сталося лихо, загорожа завалилася, а без загорожі я не маю де тримати овець. Ну ж бо, друзі, скористаємося моїм альбомом і допоможемо Мері. Подивимось, ми зможемо використати ці дерев'яні колоди, аби збудувати паркан.
Так!
Усі взялися до роботи і почали будувати новий паркан.
Ого, гадаю, паркан, який ми збудували, просто чудовий. Дякую, я дуже рада, що у мене такі гарні друзі. Пане вовче, я б хотіла, щоб ви жили разом зі мною на фермі. Ви б могли доглядати за вівцями, аби вони не згубились.
Я знайшов друзів. Ура! Мері та вовк повели овець на пасовисько.
Прощавайте, пильнуйте своїх овець. До зустрічі.
Дагі,
Так,
час їсти, сину.
Добре.
Тобі подобається бавитися альбомом із наліпками?
Так, матусю, я багато чого довідався. Наприклад, що пастухи доглядають за вівцями, і що вівці мають кудлату вовну, а вовна дуже-дуже тепла.
Дагі розповів матусі і татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би бути пастухом і пасти в селі овець.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, Друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла.